Рівне без заторів. Понад три місяці у центрі міста тривали ремонтні роботи. Міська влада вирішила оновити вулицю Гетьмана Сагайдачного, аби водії мали більше можливостей для маневрів центральною частиною. На думку чиновників, це дозволить зменшити затори.
Зараз ось іду на ринок і сюди набагато зручніше, тому що вже обладнали тротуар, обладнали дорогу, як я бачу. Тут, я так розумію, по знакам односторонній рух. Ну, це правильно з точки зору е, правил дорожнього руху. Ну, поки мені подобається. Буду їхати на автомобілі, то більш е, краще дам оцінку.
З першого вересня тут відбуватиметься односторонній рух квазікільцем вулицями Симона Петлюри, Мазепи, Полуботка, Сагайдачного, а також буде можливість паралельного паркування. Усі ці зміни нібито мають розвантажити вулицю Соборну.
Якщо чесно, намагаюсь якось проїхати цими вуличками вдалі від центру, тому що завжди тут колапс такий територіальний з тими машинами. Я не знаю, побачимо, тому що, самі розумієте, поруч базар, драматичний театр, центрові вулиці, тому трошки проблематично з транспортом.
Та попри це, водії кажуть, потрібно більше місць для паркування.
Просто що мало паркомісць. Якби було трошки більше паркомісць, то було б трошки зручніше. А так, ще не їхав туди, то ще не знаю.
Хотілося б, щоб було більше місця для паркування, і хотілося, щоб українці відносились до цього серйозніше, тому що буває так, кидають машину на цілий день, хоча живуть поруч, ну не знаю, побачимо, як буде.
Парковочних місць не вистачає і ніколи не буде хватати. Хоч цілу вулицю зробити центральну, парковочну. Все одно їх хватати не буде. А так, вроде нормально.
Інформацію про вартість робіт на цій ділянці дороги міська влада не надала. Варто додати, облаштування проїзду цими вулицями стало можливим після домовленості з власником пабу «Бочка». Той власним коштом демонтував літній майданчик та віддав земельну ділянку місту. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.